Усик проти Дюбуа. Пресконференція після бою, на яку британський боксер навіть не з'явився. Команду боксера представили промоутер Френк Уоррен та тренер британця Дон Чарльз. Отож, друзі, яка ситуація, я вам поясню. Ми будемо звертатися з апеляцією до дабл ю бі ей, аби визнати цей бій таким, що не відбувся. Той епізод у п'ятому раунді – це був нокдаун, а суддя припустився помилки. Це не був занизький удар. До всього, бій мав бути тоді зупиненим. Адже час на відпочинок затягнувся, він тривав цілих три хвилини сорок шість секунд, а так не має бути. План Даніеля полягав у тому, аби частіше опрацьовувати тулуб, хоча Усик і великий боксер, якого ми дуже поважаємо, але ця перемога була здобута нечесно. Щодо рефері, я його вже знаю багато років. Багато років бачив його роботу, і він викликає тільки повагу. Але в цьому епізоді він усе ж помилився. Я переконаний, що те, куди влучив Дюбуа, це якраз дозволена зона для ударів. Це факт. Усик велика зірка, він герой своєї нації. Ми всі фанати України, ми всі в захваті від того, як Україна дає тягла Росії. Ми підтримуємо Україну, але ця ніч була про спорт. Це про двох провідних спортсменів, які змагаються в ринзі, і результат має бути чесним. А рефері помилився. Тож ми вирішили, що будемо подавати апеляцію і досягати того, щоб цей бій мав статус no contest, такий, що не відбувся, і наполягаємо на реванші. І хоча зазвичай я говорю багато, сьогодні мені бракує слів. Тому що мій хлопчик Денні Дюбуа, він так важко тренувався, провів стільки спарингів, і коли стається таке, як сьогодні, то ми вважаємо, що таке не можна дозволяти. Це було не по-чесному. Бій мав завершитися в тому раунді, це було би справедливо. Адже боксер впав і довго не міг продовжувати поєдинок. Уоррен чітко зазначив, що потрібно подавати апеляцію. Сьогодні я багато не скажу. Бій мав завершитися в четвертому раунді. Є ж технології, відеоасистент рефері, як це, наприклад, працює в тенісі. Чому б не принести такі нововведення у бокс? Це би зупинило такі речі, які ми побачили сьогодні. А скільки Дюбуа доклав зусиль? Безумовно, і Усик також. Але скільки своїх сил поклав Даніель заради цієї перемоги? Це ж молодий хлопець, а завтра в нього буде такий важкий ранок. Він мав забрати всі ці пояси. І коли суддя зайшов до своєї кімнати, я йому сказав: по-перше, треба переконатися в тому, що захист Усика знаходиться на правильному місці, а не зависоко. Тому що я знаю, що бандаж був зависоко. І друге, він так робить завжди, у всіх боях, каже, що суперники його б'ють занизько. Це його трюк.
І не можна цьому потурати. Це бокс, а ми за бокс. А в даному випадку було читерство. Мій хлопчик, та він знищений всередині. І я не уявляю, як це ментально вплине на нього. Він зробив так багато для цього. Ми зробили багато для цього. Зробити ставку на бокс та інші види спорту ви можете на сайті наших партнерів компанії Favbet. Тож, якщо хочете зарядити з бонусом, залітайте за посиланням у закріпленому коментарі та ставте на сайті Favbet. Тож, пані та панове, перепрошуємо за невелику затримку. Ми мали пройти через деякі офіційні процедури. Тож, чемп тут і ваші запитання. Що для вас значить ця перемога?
Це неймовірні люди. It's special, it's special people, but I thank you, my country, I, I thank you, my uh, followers, but uh, it's great. Thank you so much. У нас uh, в Україні зараз великі проблеми, у нас війна. І для тих хлопців, які зараз боронять нашу країну на передовій, це такий невеличкий глоток повітря. А я готовий для свого народу все своє повітря віддавати.
А далі іноземні журналісти поставили те саме питання про удар нижче поясу в п'ятому раунді. Давайте но я покажу вам картинку. Деякі люди кажуть, що цей удар був дозволеним, тож подивіться самі, було це за правилами чи ні? Чи ми маємо визначення, як по правилах, а як ні? Раз, ти не міг би дати роз'яснення, де ця межа, коли можна, а коли ні? Є чітка межа по лінії пупка. Усе, що нижче, не по правилах. Тож якщо ви б'єте по шортах, то це не за правилами. А що, багато людей кажуть, що цей удар був за правилами? Ну якщо так у Британії кажуть, то я готовий. Завтра реванш у вуличній бійці. Завтра можна навіть без рукавиць, тільки на голих руках. Кожен хоче реваншу після того, як він програє. Але з усією нашою повагою до Даніеля Дюбуа, до нашого опонента, до всіх наших гостей, це дуже важко висловити повагу, зважаючи на те, яким шляхом вони хотіли перемогти у цьому поєдинку. Що ж, час від часу таке стається, коли хтось когось б'є не по правилах. Але коли ти продовжуєш робити це спеціально, це означає, що ти маєш брудний план. Бокс – це чисте мистецтво. Бокс – це чистий спорт. Він має залишатися чистим. І це причина, чому хлопець спершу має заслужити реванш.
Не можна людей по яйцям бити. Hey, listen, boxing, boxing, it's, uh, it's sport and the gentleman. It's not uh, street fight. It's a boxing.
Listen, boxing.
Він бру- брудно бився протягом всього поєдинку.
I don't have idea. I have no idea. May, maybe I...
Олександре, а чи були в тебе такі думки, коли він тебе вдарив, що ти не зможеш піднятися? Чи ти вже тоді чувствував, що тобі треба чуть-чуть більше часу, але ти піднімешся?
Е, були думки такі, тому що трошки спина почала, ну, не тільки те місце, але трошки в спині почало відтягувати, але я розумів, що підніматися обов'язково треба. Тому що якщо ти залишаєшся на підлозі, то ти залишаєшся на підлозі. Як би воно не боліло, воно і зараз болить. Але треба підніматися і доводити це до кінця. Все те, що ми робимо зараз, не тільки в рингу, а в нашій країні.
Із таким прийомом, який сьогодні був на стадіоні, чи ти б розглянув ще можливість тут битися?
На стадіоні на цьому?
Ну так, в цьому місці, в Вроцлаві, на цьому стадіоні.
Of course. Yeah. It's good atmosphere, it's good stadium, but uh, good uh, people.
Крауд.
Як ви вважаєте, як ваша перемога може допомогти Збройним силам, солдатам та офіцерам, яких ви підтримуєте, які зараз воюють?
Мотивує. Тут хлопці, у нас багато хлопців, які на передовій.
Чи може ваша перемога привернути додаткову увагу світу?
Напевно, так. Дайте нам круту зброю.
Щодо того епізоду, давайте я вам проясню щодо правил. Не ми маємо говорити про цей епізод, чи був там удар нижче поясу, чи був там удар вище поясу. Це має бути обговорено між рефері та інспекторами, що приходять до нього в його кімнату. І вони кажуть, стеж за лінією нижче пояса, все, що нижче пупка, а все, що вище пупка, окей, можна бити. Все, що нижче пупка, бити заборонено. Тож умовна лінія – це лінія шортів. В той же час сама лінія шортів гіпотетично можна по ній бити, але коли ти спершу б'єш в лінію шортів, а потім б'єш зверху вниз туди ж, потім іще б'єш аперкот туди, як це було в даному випадку, коли удар прилетів під лінію шортів, це було не за правилами, це удар нижче пояса.
Олександр, зараз всі кажуть про момент з вашими сталевими яйцями, а ми в той момент були поруч з вашою дружиною і бачили, як вона це сприймала, як вона хвилювалася. І вона готова була вибігти на ринг. Ви бачили її, і про що ви подумали, можливо, в той момент, коли побачили її емоції?
Ну, коли її побачив, трошки запереживав за неї, щоб вона не переживала. Але я думаю, що якщо б Катюха вискочила, вона б могла накидати пацану. Катерина може це зробити. Ну, я знаю, що в неї справа нормальна плюха, вона стоїть, ну, ми там працювали, вона працювала на лапах, так що... Але коли чоловіки розбираються, треба, я розумію, Емоції дружини, переживає, звичайно, але коли я вже підійшов, коли закінчився раунд, і я підійшов, то я побачив емоції, я сказав: заспокойся, зараз дай мені час, все нормально.
Що ви думаєте про Дюбуа як бійця? Чи зможе він у майбутньому здобути пояс чемпіона світу? Можливо, але це залежить від Дюбуа, як він буде працювати і думати. Не знаю, я не його тренер.
Тобто Усик е, винуватий в тому, що в нього шорти надіти. Е, якщо ми станемо в ринзі і подивимося, як у Усика і у Дюбуа були шорти вдягнуті, то це однакова висота. Like this. This. Not this.
This is this is how to how he comments like.
Сюди не можна бити.
Покажи йому куди-небудь.
Офігеть, у Усика шорти були високо. Комедія. Він програв і каже, що в нього в мене шорти були. Я можу без шорт з ним боксувати.
Чи є меседж для Ф'юрі та чи збираєтеся ви з ним битися?
Якщо він хоче, я хочу. Тільки хай по яйцям не б'є.
Чи потрібен тобі бій з Ф'юрі до того, як ти підеш на пенсію?
Yes. Of course.
Що я сказав Дюбуа після бою? Я прочитав у мережі, що Даніель до бою казав, що якщо програє, то закінчує з боксом. Я сказав: агов, це недобре, ти маєш продовжувати боксувати. Ти ж молодий, тренуйся. Це недоречно закінчувати лише тому, що ти програв. А ви нервували перед такою кількістю фанатів? Трошечки. Зовсім трошечки. Щодо Херговіча, він обов'язковий претендент, але якщо буде можливість об'єднавчого бою, ми йдемо на об'єднання. Якщо ні, тоді, звісно, Херговіч буде наступним. Чи ви розчаровані бачити свого колишнього тренера в куті Дюбуа?
Це дорослі ігри. І вони грали в якусь ігру по нашим правилам.